Здоров'я – найдорожчий скарб, який дає людині природа від народження і на довгі роки життя.
У школі з 15 по 22 жовтня проходить тиждень знань з безпеки життєдіяльності. Кожний учень повинен дотримуватись правил безпеки та зробити все, щоб у нашій школі не було випадків травматизму.
За місцем виникнення травматизм поділяють на побутовий, транспортний, шкільний і спортивний. Також є вуличний, вогнепальний, сільськогосподарський, виробничий, нещасний випадок на воді, задушення та отруєння.
Найчастіше зустрічається побутовий травматизм. Побутовий травматизм – це ушкодження, які діти отримали вдома, у квартирі, у дворі чи в саду. Ушкодження при цьому найрізноманітніші, але найнебезпечніші з них – це опіки полум'ям, хімічними речовинами і падіння з висоти.
Шкільний травматизм діти отримують під час перерв у класах, коридорах. Основна причина шкільного травматизму – діти проводять перерви, як їм заманеться. Діти повинні усвідомлювати, що під час виробничого навчання треба бути надзвичайно уважним, зібраним, ретельно виконувати всі настанови учителя, строго дотримуватись техніки безпеки.
Спортивний травматизм. Фізкультура і спорт є могутнім засобом зміцнення організму і фізичного розвитку дітей, але це тільки при вмілому і правильному організованому занятті спортом. Пам'ятайте, що під час забав та ігор не потрібно виконувати різні трюки.
Транспортний травматизм. Найтяжчим з найбільших процентів смертності є травматизм, отриманий від автомашин, автобусів, тролейбусів, під'їздів та інших видів транспорту. І знову ж таки головними причинами є бездогляд дітей на вулиці, коли вони йдуть до школи чи з неї, а також у годин дозвілля. А без догляду до цього незнання дітьми правил вуличного руху, порушення правил користування транспортом.